А якщо ми кажемо про те, що вони не дуже хочуть звідти виїжджати. Сьогодні ж відбулося богослужіння, багато журналістів там було присутні, зрозуміло, тому що всі чекають цього виселення. І, зокрема, поспілкувалися і з Пашею Мерседесом, який дуже неохоче це робив. Він називав наклепниками журналістів і, схоже на те, що теж не збирається покидати. Давайте ми подивимося, журналісти Радіо Свобода з ними поспілкувалися, подивимося просто цей коментар, цю поведінку а, намісника Києво-Печерської лаври.
Журналистов здесь, к сожалению, не вижу, а вижу только одних клеветников, потому что я пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра, э, завтра он хочет провести комиссию, проверить перед...
Туда обращайтесь. Если он, предоста... он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Але масово ж вивозили.
Масово ніхто нічого не возить, зайдіть у храм і подивіться.
А скажіть,
От ви з цією брехнею займаєтесь, заводите людей в обману.
конкретно я?
Все. Якраз ви.
А скажіть, будь ласка, якщо доведеться піти, куди підуть усі?
Що не мають права. Я не буду ні з ким говорити. Все.
Фотографи, пожалуйста, дайте йому пройти, куди ти лізеш.
Дайте.
Дайте, батюшці пройти. Не мішайте, фотографи, не мішайте.
Типовий Паша.
Ось.
Ну, я не здивована його хамською поведінкою. Це ще, ну, це ще нічого, це він ще прокльони не накладав і не говорив, що до вечора умруть всі. Насправді, він і після служб, коли проповідує, він говорить таке, що не налізає на голову. І буквально нещодавно, декілька місяців тому, за одною з таких проповідей, вибачте, на нього було порушено справу просто за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, релігійної ворожнечі, за язик ненависті, як любить писати Фейсбук, але вже згідно норм українського законодавства.